Таку заставку, ви можете е, збільшено подивитися. Е, це такий е, проблем в мене був протягом двох з половиною місяців на моєму обличчі, ось в цьому місці. Зараз ви можете бачити, що залишилося. Е, насправді Fitline я не шукала, а Fitline сам до мене прийшов. <laughs> Мабуть, я запустила у всесвіт два з половиною роки, два з половиною роки тому е, своє бажання, я його набагато давніше запустила, але е, світ до мене відгукнувся два з половиною роки тому, е, тому що після аварії, яка була одинадцять років тому, мені давали три відсотки на виживання, і про дітей взагалі річ тоді не йшла мова, а мені дуже хотілося другу дитинку, тому що першій дитині було півтора року, коли сталася аварія, три відсотки на виживання, ви розумієте, це дуже складна ситуація, і ну, печально все було, були дуже великі травми, несумісні з життям. Ось, я відновлювалася весь цей час, не буду, як то кажуть, скривати, але все одно було страшно завагітніти. І коли мене познайомили з Fitline, я почала вживати продукт і через три тижні дізналася, що вагітна. Я впевнена, що прискорили продукти процес запліднення, і е, хоч було дуже страшно виношувати дитину, оскільки були е, серйозні травми і черепно-мозкова травма, кисту е, побачили лікарі там через декілька років, тому що робила м, щороку ем ер те. Це не дуже корисно, але все комісія вимагала. Е, і коли виносила здорову дитинку, народила, лікарі в Польщі, я мешкаю в Польщі е, три з половиною роки, мені зараз тридцять шість е, років, але <laughs> ніхто не дає більше двадцяти семи, тому я кажу двадцять сім плюс. <laughs> Ось, і останній, ми два з половиною роки після того, як почала вживати Fitline, я не випила ні жодної таблетки. До речі, <laughs> дякую Тетяні, я про це тільки додумалася, що дійсно я за два з половиною роки жодної таблетки не випила. Хоча ми з сім'єю всією перенесли ковід, і продукти ці вживає моя донечка, яка слухає дуже гучно <laughs> мультики зараз біля мене. А чому хотіли показати е, цей відгук, е, який ви бачите на екрані? Це фіброма, яку діагностували мені в вересні. Вона в мене з'явилася в е, август, не пам'ятаю.
Десь влітку.
Так, влітку з'явилася, в серпні, так, на, наприкінці серпня, а в вересні мені діагностував, е, діагностували цю фіброму.
Серпень.
Я почала е, продовжила вживати продукт, але розширила лінійку. Е, Розширила лінійку і е, зовнішнє застосування, тому що я пила оптимальний сет, б'юті, е, масла омегу кю десять і додала ще омегу на обличчя, додала косметику, лінійку косметики для проблемної шкіри, ай бі п'ять вживала. І за два з половиною місяці в мене ця фіброма зникла, вона просто розсмокталася. Тому це такий, <laughs> це таке було для мене потрясіння, дуже приємне. І для мене, для всієї родини. Я дуже щаслива, що і мама, і сестра вживають продукт уже декілька місяців е, і відновлюються, тому що на Україні, е, в Україні зараз нелегка ситуація, і це можливість відновити свій стан організму, підтримувати себе дуже круто. І по можливості ділюся з друзями, знайомими, і дуже рада, що мене чують. Дякую за продукт.
Дякую, Інночка, за відгук. Скажу зразу, що чому це дуже важливий відгук. Я хочу, щоб ви подивились трішки ширше на ситуацію. Скільки люди всього, всього в собі носять такого недослідженого, вони ж не бачать всі ці свої тканинки і органи. Фіброма – це насправді ома, це пухлинка. Е, ну, кінець, да, ома, папілома, фіброма, там міома, фіброміома е, і так далі. Це все пухлинки, які мають доброякісний характер. Інколи під час стресу чи інших факторів, я не буду зараз перечисляти чому, це може, на жаль, переростати і в злоякісну форму. І коли у людини на оздоровчих програмах зникає це новоутворення, це тільки говорить про одне – організм побачив, організм подолав. Тому е, дані відгуки, вони носять багато для кого доленосний формат, і це не тільки про зовнішню естетику, красу, це і про довгожительство, це і про життя без новоутворень, без пухлин. Дякую, Інночка, за такий відгук. Зразу попереджаю, Fitline не є ліки від усього, це не панацея, на жаль. Я мріяла б знайти панацею, але це не панацея.